На сцену крадеться маленька киця. Пісня "Киця Кицюня" у виконанні Соломії Лутак. Підтримайте оплесками. Викладач Тімея Гетфалві.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, з позаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, не трудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, мур, мурка, нюня. До обіду, до смішного, вона є завжди готова, ніжно лапка, личко миє, ще й зарядку робить шиє. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, маню, пуня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, нюня.